І то гівно! Треба брати ЮМЗ! И по чарці по чарці випав і спать. пішли. Вот, так було ж діло, да? А я вам скажу, що гівно воно і є гівно, По суті, да. Якщо там порівняно, там дядьки приїхали квоту дивляться, Женьку 29-го, за 12 штук баксів. Ну то посиділи квоти, то гівно. Донфен за десятку, от є доларів, да? Стороковка з реверсом, ну, то порівняно то, то, то з ним теж, корішне, то даємо гівном нажимати важко. Але, але фактично що? Новий там мотовок зараз скільки стоїть? За 50, то там 1300 чи скільки долярів. А тут, виходить, це на, ну, от на 160 -ки. Від двох. А що ж тут такого гівняного? Ви що ви отримуєте -то за ці гроші? По суті. А фактично ви отримуєте, по-перше. Давайте плюс-мінус пройдемося. По-перше, ви отримаєте іншу коробку. Коробка Мотобочця має менші коротші чулки. має сама ось іде менше. Тобто цей трактор вже все-таки розрахований на більше навантаження. І що, що саме головне, що ця коробка вже йде модифікована, вона вже лішена планетарного диференціалу. То от всі ці весь цей хейт на коробки передач в Мотобочні, щоб раніше. Обривало вали, кожен день воломається, пластмасово, то все, то 90% тих всіх звернень було саме діференціалу, який планетарний диференціал той механізм. Його дешевим зробити ну, неможливо. Ну, тому що там буде трактор стоїть же, як на Нікому не цікаво. Ну, умовно кажучи, да? тому нема смислу просто. Ніякого. А, і його обрав дифференціал. Немає дифференціалу, нема проблем. Є розблокування по осі, вона фактично функцію виконує те саме, тільки механічно у вас іде не заблокіруване, не а наоборот. Тобто рычагом ви розблокували оба колеса, а та так у вас круте одно. Все, по суті функція та сама, коробка вже не сипиться, не летить. Так що ж ви отримуєте бонусом? Давайте, може ви цілими руками зробите, нащо вам переплачувати. Ну, По-перше, в мотобоці не буде такої коробки. Буде мотобочна коробка, яка йде з меншими човками, слабше. По-друге, у вас є вже заводська рама. Рама тут бачимо. Пальцемір мій, ну, десятка, сотий йде, 10 см, він не слабий, він бачимо. От це, якщо берете трактор ця, тако, от теж на посиленій рамі. Посилена рама має не такі от перемички, тут, о, то до самої жопи ті перемички, а от сотка швеллер грубий. Той, де посилена рама. Дійсно посилена. От. Ми рахуйте, маємо кращу хробку, ніж в мотовоці. Ми маємо раму. Ми маємо мотор звісно, куда ж без нього. Мотор тут ось, ну, 16 вони на базі. 95-го мотобочного там трохи топливно накручено, тому там з 12-ї виходить 15-ті, обична рама, не посилена. посилана. Різниця, бачите, яка вона йде? Ну, рамка така сама. Тут теж швеллер, би, не зовсім. Ну, там різниця суттєва. І казав, раніше такі перемички, варили, що то посилена рама. і то все до самої сраки. Набір коліс. Набір коліс, за... передня балка теж. І плюс звісно, гідравлічна система. Циліндр, розподільник. Тут іде насос, я зараз окремо покажу, насос він стоїть тут. Насос гідравлічний і зовнішній генератор. Ну і тако все по м'ячі, по м'ячі. Якщо окремо, то все купить, загугліть, будь ласка, і порахуйте, скільки вам вийде зробити тракторця. Я знаю, що є ум'яльці, я знаю, що є які зроблять. І краще, і дешевше, але то одиниці людей, одиниці, з яких руки стоять отак. Руки стоять отак. А в мене, ну і ще в багатьох мужиків, ну, що тут сказати, руки стоять ще отак або або отак. О. Поняли? Є такий момент. То і часу, знаєте, вільного стільки. І немає бажання чесно тим займатися. Проще доплатити там 600-700 доларів, взяти вже готовий трактор і не морочить собі голову. Тут зрозуміло, що до нього треба буде приклати дуже сильно руки. Тепер йдемо по мене сам. Кузов весь, то умовно, побачиш, леко красочне, все треба красити. Леко красочне, повна дрянь, все треба красити. Бачите, ржавчина з'являється зразу. Хоча то, то трактор новий. Тобто Все повністю по, по шасі точно. Так само ступиться. Тому що. Блак, фарба, тут таке все ну, знаєте, максимально. Ну, Прокрило я мовчу. Я думаю, всі розуміють, що люди розуміють, що то обломи зразу, Ці кріплення обломи. Так само по кузову, так само електрика. Ну, Подивіться, бляха на ці гірни, скільки часу потрібно буде пройти, щоб воно його закрутило по проводі. Так, так само ті датчики. Електрика вся, рульове. Люфти оці всі, дикі, які всі на всі. Ну, тут ще бачите більш-менш зроблено, що сам мост не люфтить, бачите? Вот. Ну, рульова машинка така, ну, яка є. А, робоче місце, сіо. Сідо, то ти не називаєш. Сідо. Ой. Короче, ми, ми, ми все підкрасимо, пацани, не переживайте. А, не, насправді воно вдарило по рулю. Просто... Бачите, то, то, то. вже скажеш, о, ти побив і продаш. Ну, продам, що робити. Бачите, сидіння яке. Ну, ото все. Воно яким би там люкс не писало, не називалося. Зараз про люкси ще поговоримо. Ну то все настільки тоненьке, отаке, пальцем гну той метал. Пацани, ота сварка теж. Ну, воно... Сидіння сюди ставити треба нормально, людське якесь купити. Обично на трактори, які або ушне, або автомобільне. Ну хто якразний, як то кажуть. Ну так само по багатях, бачите, яка тут гірлянда, різдвяна, просто там контакти зверху, просто човні ні, мені? чом ні. Зроблено все, знаєте, кажуть, як то кажуть, як для себе китайці робили. 1.05 бог, то 20-ка йде. Ну 18 ка рахується, як 20-ка вже. Колія сується, розбігається передня, задня, ну бав тут, можна, теж, ось. В старих бав був тоньший. Такі от, Ще, то, що не посилена на раму і тут саме полося були менші. Там були 45 і тут 49 йдуть, от. Тобто роботи з ним дофіга, мужики, то не те, що купив і все вже. До трактора діла немає, як кажуть. Тут до трактора мають, ну база є! Розумієте, геморрою буде все одно десь разів більше, якщо нового купляти куплять мотоблока і переробляти, чи мотоблок і перероблять, то все одно ви потратите нормальні гроші. Якщо все робить по-правильному, по, по грамотному, Бо тут же варіант для тих, хто продав свого мотоблока, додав гроші, купили собі, купили собі такого тракторця. І все. І там вже собі під себе його налаштували, зробили і собі катаєтесь. А те, що стосовно таких от маленьких, ну, знову ж таки, може писати, там от, бачите, пише, кентавр 60b, може писати там кентавр 200. А, там, то що пише на моторі, то можна називати і хер написати на моторі. Ну, на, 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 на капоті. Тут треба дивитись, по-перше, які відмінність, який йдеть, то йде 24, то бачите, йде 11. 15, Ну, то 22 сили, 11-15, то на 24, то 22. Ну, так, кентавр 240. 200-й де 11-5 і 16-й йде 95-й мотор. Ось всі, всі, всі відмінності по мотору. Ну і коробки всюди однакові, інші колеса стоять. Там бачите, менший диск, менший, менший протектор. Тут грубший протектор. Тут на цьому те, теж такі грубші, де резина більша. Всі, всі по факту відмінності. То вже собі по собі дивитеся, які вам там треба трошки більше запасу беріть. Ось, саме ходовий, чесно, беруть. Оту BN. Отаку, от на посиленій рамі. Вона виходить по співвідношенні, ціна якість саме на рівні. Тому що за багато мотору, за багато потужності теж на цю коробку давати. Ну, то Тому я б радив брати або 160, або 200. Ну То моя така думка, особисто. І по типу, факту буде мати собі вже тракторця, яким можна вже щось зробити. E, понятно, що це все, все зробити біля згуби для себе, біля хати, якісь сотки обробити. Що той, що той, що теж, щоб не, не співали, що такі, то вже похожий надалі, це такой шифен, похоже, вже далека, як шифінг, по, -по габарітах. Ну, то, ну, ну, одна точка. Один э, циліндр верх-ніс, зліва, правого ходу немає навіть. Воно э, ну, не создане для того, щоб працювати на якихось там гектарах землі, щоб там по людях їздити. Хоча я знаю, що наші люди і по людях їздять, таким картошку копають, але все одно воно більше вже розраховано для того, щоб. Я <coughs> вибачаю, для себе. Техніка також беруть для себе працювати. О, тому що якщо... Ви берете трактор вже з розчетом на те, що ви будете на нього заробляти гроші, у вас буде на працювання йти кожен там рік по, по 3-4 по тисячі, і вона не буде дофіка працювати, по тисячі, то вам треба все одно щось взяти хоча б, хоча б щоб була така во коробка. Бо ця коробка просто ну вона не розрахована на такі об'єми, вона для себе тракторці. Ось така коробка трьохточечна. До речі, теж можна взяти там дві. 600-800 трактор з трьох і вже з коробкою. Ну Така тракторна вже рахується, шифінг коробка просто народній називається. От. А це сугуба техніка для себе. Про ті трактори у мене окреме відео, там я показую. Плюсом ще буде дуже вісомим, що з мотоблока підходить все на вісне повністю. З мотоблока підходить все навісне. Єдине, що... Треба буде регулювати, бо бачите, висота, де кріплення навіски, за особливо ті, що йдуть на широких колесах, воно йде все вище. І тут теж навіска. Треба питати в людей, питати в продавців, яка навіска працює. Навіть там той же пуг, ну, якщо там навіть брати той пух двокорпусний, то що всі дають в подарок, то такий гівна кусок воно не орить. Тим пугом хіба жопу чухать. Поняв, як мужики кажуть. А є там однокорпусний конський пуг, їм можна щось робити. Теж там на сотках, там, понятно, не поля орать. Но все так само і все інше навісне, що є навісне кончене, є навісне нормальне, більш-менш, щоб, щоб можна працювати. Є навісне, що треба буде до нього його робити, його варити. І так далі, і тоді буде працювати. Є навісне, що одразу більш-менш працює. Там Треба утіжеляти Ну, Є свої нюанси. Тож, щоб не взяло, воно у вас не валялось просто так. Чи ви там з ним вже не морочуєтесь. Там вся навісна йде мотобочного типу, воно дешеве відносно. Там пуги там від 3 тисяч до 6 копачки 4-5, сажалки 5-6, ну, умовно кажучи. Фреза і коси самі дорогі, там по чимось доларів, 230, по-моєму, йде коса і 200 чимось йде фреза. О, то саме дороге, що вона є. О, і все. То техніка такава. Вона має місце бути, вона. Ну пишіть свою думку, я не знаю, то має місце своя техніка чи ні. Я рахую, що все одно по... по грошах, навіть там, ті ж 2000, 2000 з копейками, то... Ну, не маленькі кошти, але можна для себе собі дозволити купити, щоб у під боком був такий тракторець, щоб ви могли собі там щось біля дому постійно на постійній основі робити, не винаймати, щоб там вам щось зробили. О, там же само, перевозка прицепу. Для когось без проблем такі трактори використовуються. Ви вже маєте, ось, сам трактор більше ваги, все одно ви в прицепі. коли ви везете процеп, то вбитись можна дишково ламає, такі, такі середухи пацани там роблять з тим мотоблоком, падають і так далі, ламають собі а, конічності. Тут ви собі, їдете вже без, без питань сюди, вчепили дишво і собі везете, і трохи більше він і ваги потягне, і все. Ось от, от на широких, якщо взяти під прицеп, возити на широких колесах, буде файно. Зацепа буде втамати. Все, буде нормально у вас, тому хлопці, зверніть увагу. Ну і теж та, знаєте, купуєте, та теж питаєте люди, затопите, зато, ну, нюансів своїх багато є. По любій техніці, знаєте, то можна сказати, що Китай гівно, я буду нічого не купити. Буду купати лопати і далі. Буду чекати, коли е, подорожчають, подешевший Денфенгер. Буде по 2000 євро стоїть чи по 2000 доларів. І так далі і ніколи нічого не купити. пить 100 грамів з кумом і розсуждати, які совєтське качества, яке Китай гівно робить, <кій> як все взагалі погано. Жити не можна. Ну, блін зробиш, Треба щось робити в будь-якому випадку. Треба щось робити. а Навіть на такій техніці робити трошки можна. О, то.